Всім доброго дня! Мене звати Позднякова Дарія, та я студентка факультету обліку та податкового менеджменту спеціальності облік і аудит групи О302. У цьому семестрі у нас була обов'язкова дисципліна менеджмент персоналу. І сьогодні я тут для того, щоб розповісти вам усі плюшки вивчення цього предмету. Тож, розпочнемо. Чесно кажучи, я ніколи б не подумала, що предмет в університеті зацікавить мене піти на роботу. Але у моєму випадку це стало реальністю. Після перших практичних, на котрих ми розбирали, хто ж такий рекрутер або ж HR-менеджер, ми занурились у психологію працевлаштування, які знання необхідні для того, щоб заполонити серце HR-менеджера та влаштуватись на гарну посаду у результаті гарно проведеної співбесіди. Тож, напевно, десь після другого практичного моя сміливість набрала обертів. Та я залишила свою кандидатуру на сайті Робота.ua після проведеного аналізу на практичному. І, кажучи про власний досвід, під час співбесіди я з легкістю могла відповісти на анкетування, на поставлення будь-яких питань HR-менеджера, а також успішно зайняти посаду помічника аудитора у восьмій у світі аудиторській компанії. І моє щастя не можна було описати словами, адже на початку вивчення цієї дисципліни співбесіда для мене – це був один з кругів аду. Неймовірний страх, неймовірні переживання. Але саме підготовка на практичних та семінарських заняттях допомогла мені зорієнтуватись та не переживати ані трохи. Адже що може бути страшного, коли ти розумієш, що і для чого тебе питають, які етапи на тебе чекають, що від тебе хоче цей HR-менеджера. Загалом, на мою думку, університет – це від слова універсальність. І саме правильний підхід до навчання може дати нам ту саму іскорку в очах, те саме бажання до пізнання чогось нового. І дійсно, усі практичні, лекційні та семінарські заняття з предмету менеджмент персоналу дають нам той поштовх у найкраще майбутнє, дають підґрунтя знань, аби ми могли бути висококваліфікованими та різносторонніми працівниками на гарних посадах у найкращих компаніях світу. Дуже дякую своїй викладачці Вонвер Тетяні Вікторівні за те, що змотивувала мене нарешті зібратися з думками, не боятися цієї співбесіди та спробувати себе у роботі <laughs> та працевлаштуватись.